Глорія Естефан – знаменита виконавиця, яку прозвали королевою латиноамериканської поп-музики. За час музичної кар'єри їй вдалося продати 45 мільйонів записів. Справжнє ім'я зірки звучить Глорія Марія Мілагроса Фаярдо Гарсія. Вона народилася 1956 року на Кубі. Батько був військовим, який обіймав високу посаду в охороні президента Фульхенсіо Батісти. Через кубинську комуністичну революцію та прихід до влади Фіделя Кастро родина вимушена була тікати з країни та переїхати до Майамі у США. Глорія потім згадувала, що сім'я жила дуже бідно. Житло було убогим і рясніло різними комахами. Серед мешканців Майамі вони були вигнанцями. Єдиним порятунком тоді для дівчини стало заняття музикою. 1975 року Глорія вступила до університету на факультет психології і незабаром відкрила для себе місцевий музичний андеграунд. Її запросили до кубино-американського квартету «Латиноамериканці Майамі». Посприяв цьому її новий друг Еміліо Естефан, який у ті роки виступав у ресторанах. Саме він і запросив Глорію стати співачкою на одному зі свят, після чого розпочалася їхня спільна історія. Естефан була трохи повненька і дуже сором'язлива, коли приєдналася до групи, за її ж словами. Але вона багато і уперто працювала над собою. Виконувала сувору програму вправ, стежила за харчуванням, долала себе щоразу, коли виходила на сцену. Зрештою, Глорія стала настільки популярною серед слухачів, що її стали називати обличчям групи. Згодом Глорія та Еміліо зіграли пишне весілля, у них народилися син та донька. Дебютні альбоми гурту «Звукова машина Майамі» вийшли в період з 1970 по 83 роки, але вони були іспаномовними. А перший сингл «Доктор Біт» англійською мовою вийшов 1984 року. Він одразу опинився у топ-10 американського чарту танцювальної музики. З цього моменту більшість пісень стала англомовною, а головним хітом став «Конга», який приніс групі величезний успіх і безліч музичних премій. Потім було підписано кілька великих контрактів, а також випущено альбом «Відпустіть це». А вже 1989 року Естефан випустила перший сольний альбом під назвою «Розрізає в обох напрямках». Вона стала улюбленою виконавицею не лише американців, а й мешканців інших країн світу. Адже у її хітах простежували нотки іспанських, англійських, колумбійських та перуанських ритмів.
У березні 90-го року з Глорією трапилася трагедія. Перебуваючи на гастролях у Пенсільванії, вона потрапила у ДТП. Лікарі діагностували безліч переломів, зокрема і зміщення хребців. Зірці довелося перенести кілька важких операцій, і навіть після них медики ставили під сумнів можливість нормального пересування. Але виконавиці вдалося перемогти недугу. Вона плідно працювала з реабілітологами, плавала у басейні та займалася аеробікою. У період хвороби шанувальники завалювали її листами підтримки, і, за словами співачки, саме вони багато в чому сприяли її одужанню. Після хвороби на сцену Глорія повернулася 1993 року. Випущений альбом був іспанською, вийшов тиражем 4 мільйони екземплярів. Цей альбом «Мі Тієра» отримав премію Греммі. Потім було випущено ще кілька альбомів, і одну з пісень співачка виконувала на церемонії Олімпійських ігор 1996 року, що проходили в американській Атланті. 2003 року вийшов альбом під назвою «Розгорнутий», який став останнім у кар'єрі виконавиці. Окрім музики, Глорія пробувала себе в інших сферах. Вона стала учасницею одного з бродвейських мюзиклів. Крім того, співачка з'являлася і у двох кінострічках. Написала дві книжки для дітей, також разом з чоловіком брала участь у кулінарних шоу, ділилася з телеглядачами рецептами кубинської кухні. Попри все, співачка є досить скромною людиною. З її ім'ям не пов'язані гучні скандали та брудні історії. Вона є люблячою дружиною та матір'ю. А головними захопленнями на даний момент стала сім'я, заняття спортом та виховання онуків.